Для нас це особливий якби забіг, особлива подія. Я як депутат першого демократичного скликання не міг обійти цю знаменну подію 33 роки. І тому ми з ініціативною групою депутатів запланували організацію такого пробігу.
Тоді був чудовий сонячний день порівняно з сьогоднішнім. Прекрасно легенький вітерець. Прапор був закріплений на флагштоці вже, коли покійний Богдан Дмитрович Котик оголосив про склад, що ми піднімаємо прапор, я біг.
Я віддав мікрофон Зенику. Ігор, роби.
Я біг, <laughs> зараз я би не вибіг на ратушу, але в цей день я біг просто по сходах, а площа ринок була переповнена. Не знаю, чи коли-небудь збереться стільки людей, як було 3 квітня 90-го року. Хіба що на перемогу.